Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, куди ми приїхали, в яку красоту. Ми їздили по справах на appointment, зустріч. І нам, я завжди бачила цей магазин. Я бачила, що тут меблі. Ми вирішили сюди заїхати, подивитися столи, дивани, ліжки. Тут є великий вибір, але, на жаль, я була шокована цінами. Цей стіл три тисячі двісті дев'яносто дев'ять. Я не знаю, чи ще стільчики до нього входять. Подивіться, цей дуже мені сподобався. Гарний, але ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вісім тисяч. На жаль, <laughs> нам таки не світить поки що. Вони гарні, але трохи для нас дорогі. Та я думаю, для багатьох вони дорогі. Ну нічого, хоч можна подивитися, помріяти. Подивитися, які є моделі різні. Мені цей сподобався, ці м'якенькі, стульчики гарні, м'які. Мені такі, ну, сподобався. Ну, звичайно, можливо, будуть трошки мазатися, бо плями різні. Але в мене такий був стіл, е, лавка і уголок. Я мила їх, та як прала, то нормально. Ну, цей теж так стоїть. Нормальні такі гроші. Тут є все. Мені подобаються меблі гарні, такі затишні. Різні дивани, столики. Ось такі є ліжки. Е, дуже класні тут матраси. Я спробувала так. Класні, мені сподобались. Ціни, звичайно, теж не маленькі. Ну, ми подивились, походили і поїхали далі. Різні диванчики. Подивіться, яка ціна. Такі, які ми хочемо. дві п'ятсот дев'яносто дев'ять. І це, мабуть, тільки матрас. Ми не, ну, ми вже не питали, тому що ми побачили, які ціни, то ми і вже не питали, що за що. <laughs> Цей мені сподобався, теж білі стульчики такі гарні.
Ось так тут. Гарно. Аби гроші, можна що хоч купити. А зараз ми їдемо уже в магазин. У нас вже вечір, і в мене є така карточка ВІК. Я, можливо, вам вже розказувала. Там можна брати молоко, сир, хлоп'я, різні там консерви, рибу. Таке різне, щоб для мами і діток до чотирьох років. Це на мене, Єфремчика та Якова. І ще дається сімдесят чотири долари на різні фрукти та овочі. На місяць. Це так завжди кожен раз приходить. І в нас вже покінчались фрукти. Ми приїхали сюди, в магазин Майер, щоб купити собі. Тут можна з цією карточкою, хочу показати його, його масштаби. Подивіться, який він великий. Він дуже великий, його обходить, я не знаю, чи хватить день. Я тут тільки заходила на фрукти, овочі, на інше я вже навіть не заходила, тому що не вмію по йому ходити, він дуже великий. Тут є все. Подивіться, які гарні банани. Ми вирішили взяти такі більш, що ми любимо, що їмо, те і візьмемо. Ківі є жовті всередині, вони дуже солодкі, смачні. Це, напевно, манго. Ананаси, кавуни. Я хотіла кавуна, але чомусь не взяла. Не знаю, чи вони смачні, попаде чи ні. Сюди привозять із теплих країн різні ці фрукти, овочі. Тому воно смачне. Але чомусь не взяла. Можливо, не дуже хотіла. Є полуниця. Ми дуже любимо клубніка. Її їсти, вона смачна. Ми вже спробували, нам сподобалось. Виноград теж дуже гарно їмо виноград. Є різний червоний, зелений, синій. Скільки хочеш, бери. І моя улюблена сторона. Я беру листя салату, зроблю салат. Давно вже зробила, робила цезар. Я люблю саме з цього листя, ми любимо. Є тут редиска, зелена цибулька. У нас в селі кажуть пира, <laughs> в кого так ще кажуть.
Ось тут є такі кранчики, воно поливається, оприскується ця зелень, і вона вся така має гарний вигляд, апетитний, чи як сказати. Огірочки, кабачки. Я вирішила взяти два штучки, посмажу, будемо смакувати. Чомусь захотілося, як літом завжди, як появляються в нас кабачки, я їх смажу. Чоловік дуже любить, і діти, і я. Просто порізала в яєчко, в муку, борошно і обсмажила. М'ята, вона дуже пахуча, смачна. Можна в чай кидати, можна, та можна що хоч. І окропчик, кріп. Я візьму собі, я дуже люблю, ми, ми дуже любимо додавати супчик, борщик, воно якось таку, такий смак придає апетитний, я дуже люблю це. Огірки, та взяла я одненького. Ось тільки ми всього набрали. Нам вистачить, потім ще поїдемо наберемо. Не брала багато я овочів, тому що не хочу, щоб спортились, ми вже живемо в місті, то нам ближче їхати. Подивіться, який гарний перець, скільки його.